Доброго ранку, діти! До нас завітала лялька Катруся. Дивіться, яка вона ошатна. Лялька Катруся одягла український національний костюм. Ось ми на неї бачимо вишиту сорочку, спідницю, а поверх спідниці фартух. На голові віночок з квітів з різнокольоровими стрічками. Лялька Катруся засмучена, тому що в неї розсипалося намисто. Щоб Катруся не засмучувалася, давайте, діти, намалюємо намистини, чергуючи червоні та жовті. Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, кулачок собі сховати, козу зробити і лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива пальчикова гра. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, жовта, коричнева, червона фарби, пензлик, склянка з водою та серветка. Червоною фарбою пальчиком ми намалюємо кружечки на відстані один від одного.
Потім за допомогою серветки ми почистимо наш пальчик. Візьмемо жовту фарбу і між червоними кружечками ми за допомогою пальчика та жовтої фарби намалюємо жовті кружечки. Знов нам знадобиться серветка. Потім беремо трьома пальчиками пензлик і коричневою фарбою ми з'єднаємо за допомогою лінії всі ці кружечки. І в нас виходить жовте-червоне намисто. Лялька Катруся, ми тобі намалювали намисто і сподіваємося, що у тебе буде гарний настрій. З нетерпінням буду чекатимемо вашу творчість, діти. До нової зустрічі, малята! До побачення!